restrucia uh, ostatní roky jak slovo aura rozumíte tak no. a ce ceščo aura aura nic těšou to No aureolje je ce prawda a cyna vse a ce sedy no na vse na vse na vse І можна сказати так, що кожна людина має свою ауру, так? Так. Має так. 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 маю. І значить, значить, там, де я, там що? Ну, mm. no, але не чи пекло. Коли як? <laughs> Коли як. Сьогодні, сьогоднішній праздник проображення Господнього, він показує аврео своєї святості, це, що промінює Бог, Божий Син, промінює для кого? Для нас, людей. Бо Петро, відчуваючи цей авреол, який сяє добротою. Це світло, світло небесне, Божественне, що говорить? Господи, добре, добре нам тут бути. Так, побудуємо три, три намети. Один для Тебе, один для Мойсея, а один для Іллі. Господи, добре нам тут бути. Це є така відповідь. На це, чого Ісус приходить як Спаситель і чого Він потрібен кожній людині? Чого? Того, що ми, люди, є заражені вірусом і зла, і наша аура страждає. І ми можемо так легко себе наповнити, чи скажемо це духом цього світу, жадібностями цього світу, чи захопити себе рекламами цього світу, чи просто прямо сказати злом, споживати зло як смачне Яблуко, груші, виноград, ананаси, Банани як смачні фрукти? А тім практично втрачаємо силу і вогонь і світло душі. І реакція яка? Хто винуватий? Дома хто вінуватий? Жінка. А жінка що скаже? Я думав, що ви сказати <п datasets> я. <hi> так. Чоловік. І там, де очікуємо, хто принесе мені цю позитивну ауру з людей? Значить, шукаємо святого. А як Василь, як Олег, не стануть святими, то значить доходить до чого? А в паки? Випакувати і все. Ну, ти мені? 300 літ. <laughs> так, бо я хочу від тебе, щоб ти кормив мою. a druhým. Velikým To je chrest. A chrest je pozitiv. Ale správný adres je vidu rozpjatého i voskreslého Krista. Ми можемо набирати цю силу, і тоді ми можемо стати христофорами, тобто ці, які несуть ауру Христа, його світло, його добро, його любов до нашого оточення. Так, прийде одна людина, заражена агресією. Наприклад, зайшов би тут тепер якийсь такий здоровий дядя наркоман? Ви були спокійні, правда, щасливі. <рі> ну, Бунт автоматично, бо й потрібне Ісус брав так, палець в руки і проганяв. Але Тут є наскільки наскільки це мене е, зломить, і наскільки я потім після такої людини зациклюся лише на негативи і мені збиратися, чи датися до громади, щоб здобути мир, триває скільки? Много я літа літа, Много я... Я літа. Правда? Роки і роки я не можу прийти до себе, бо хтось мене ранив, бо хтось мене принижив. принежив? з великий знак запитання, а де твій Спаситель? Де твій Господь? Де Бог? Де промінь його світла, миру? І щастя і добра де поза зоною досяжності. Бо я полюбив гіркоту, образу і тому, дорогесеньки, сьогоднішній праздник – це є спрямоване світло на мою середину. На моє серце, на мою душу, на глибину моєї душі. Бо такий великий контраст є святі, святі чого, коли читаємо про життя святих мучеників, якби мали доступ, розумієте, мені так, так просто важко, що. je tak málo ještě uh, literatury světých a osobistý způsob mučeníků. Bo uh, v devětý svce z kilky agresií jim dostalo se. A na snídanok, na obíd, na večerju, ještě pět razy myštím, a v noči, nočami, А як це можливе, що вони промінюють мир? Як це можливе? Лише так? Кріпость моя і пісня моя Господь, і Він мене спасає? Це світло від світла, Бог не ховається, то ми можемо ховатися перед Господом. А Сьогоднішнє Євангеліє нам дає але одну таку дуже правдиву катехезу. Ісус взяв своїх трьох учнів куди на високу гору. Хто мав ласку або буде мати ласку бути в святій землі? Це дійсно височесна гора. Яка над галілейською низиною, яка є під рівнем моря, підноситься високо, і вийти на цю гору не обійдеться без поту. Це труд. Перший крок до цього, щоб сповнювати свою душу його світлом, його силою, його миром. Щоб захистити себе проти агресії, проти зла, то є піднімати цей труд. Я лишаю усе. Крапка за роботами, за обов'язками, крапка за все таке необхідне. Я тепер мушу стільки зробити. Крапка. Тепер мені треба все лишити. І підняти цей перший труд, лишити усе, щоб іти на гору. Гора це є місце моєї зустрічі з Богом, місце перебування з Богом, цей труд. Цю боротьбу, яку треба вести з ким? З Так, за своїм, своїм мудрим, Мудр мудрим. Я сказати собі стоп. Яке світло тут світить? Сюди, ну, вам навіть за престолом, над престолом. Червоне світло. Червоні. А коли світить червоне світло? Треба зупинити. Такий малий хлопчик eh, приводить eh, з осаді, іде йде мама eh, з малим eh, козаком і eh, заходять у церкву. А він роздивляється по церкві, мама молиться, так. Ну, і бачить, так, над престолом світить червоне світло, Ну, і він розуміє, розуміє, світить червоне. Треба зупинитись. зупинитись. Ну, проходить якийсь час, мама так влюбляється в молитву і він, «Мамо, Мамо, що є синку? Коли буде зелене? Коли засвітить зелене? Що, що? Ну коли засвітить зелене, щоб ми вже пішли? Так, коли осяє Господь мою душу своїм світом. Коли осяє Господь мою душу своїм світом, Господи, Добре нам тут. Це до цього нам доростати, щоб мені було добре в твоїй присутності, перебороти своє я, цей під, труд піднести, щоб багато хто, може і ви випробували, коли людина починає до церкви ходити, не тільки є. Е, не тільки є е, Роботи дуже багато. Не тільки обов'язків, не тільки дзвінок, не тільки гості якраз навалилися, е, не тільки ну, перешкод мільйон. Але, наприклад, якраз себе сьогодні дуже погано почуваю. Так мені трещить, е, що трещить? Голова. Були. Вам голова. Дуже. А, а мені. Коліно болить нога. Ні, я хотів на малий палець показати на нозі. Так, але будь що розумієш стільки перешкод, коли людина не скаже так, як у нас вдома говорили, аж би з неба падали, і по сокирах треба ходити. Біля нас була величезна колонія циганська рідного села, то так, а їх завжди було. То значить, коли таких, їх би нападало таке море море, ну не перейдеш, а вони аж би вони з неба падали, аж би по сокірах треба йти, що небезпека життя йду. Я йду до Бога. Я йду щоб провести час з Богом. Бо кажи мені, з ким дружишся, я тобі скажу, який ти є, і такі, таку, таке світло або темряву набереш. Так, Чоловік або жінка проводили так класно, так класно цілу ніч в суперовому барі, на другий день промінюють. Стільки радості, стільки щастя, стільки миру, стільки любові, що біля них побути спасайся хто можеш. Забули людську мову, замість цього, щоб одно на друге ну, маєш враження, що перебували десь між псами, навчились. Брехать вити забули мову любові. Ось Ісус є живий. Ісус є тут, тут наша гора, тут наш табір. В житті будеш мати стільки поранень, стільки агресії. І взаємно ми собі, хочемо, не хочемо, подаруємо собі не один негатив, але прийди до абсолютного святого Ісуса і дозволь йому, щоб сповнював, заправляв Твою душу своїм світом, своєю силою. І тоді так приємно з тобою поспілкуватись. Чого? Бо несе щось небесне, це небесне, що дає Ісус, що дає Він, що дає Бог, це божественне несемо і у нас світ. Промені Божого світла, Божого міру, спасаючої Божої любові. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!